Всім привіт на каналі Бухгалтер-Консультант. Сьогодні розберемо моменти оподаткування криптовалюти в Україні на дві тисячі двадцять четвертий рік. Отже, що нам зараз відомо? Так як я працюю безпосередньо з нашими клієнтами, я практикуючий бухгалтер, я знаю запити, які є а, у наших роздрібних інвесторів, які інвестують саме в криптовалюту або на фондовому ринку. І останні запити були саме по блокуванню карток, оскільки зараз криптовалютним інвесторам блокують особові картки в зв'язку з фінансовим моніторингом через підозру у тому, що відбуваються аномальні рухи по рахунках і є питання стосовно джерел походження коштів, чи оподатковані ці кошти і чи вони задекларовані. Для того, щоб розібратись глибше в цьому питанні, давайте звернемося до законодавства і подивимося, чи врегульоване взагалі на законодавчому рівні оподаткування криптовалюти в Україні. Наразі у нас немає законопроекту, який регулює, як саме повинні оподатковуватися доходи від криптовалюти. Тобто ми повинні розуміти, що можна оподатковувати повний дохід, який ви отримали від продажу криптовалюти, а можна оподатковувати різницю між ціною продажу та закупівлі певного активу. І це зовсім різні речі. В першому випадку ми говоримо про просто дохід від продажу, а в другому про прибуток від інвестиційної діяльності, тобто різницю між а, саме продажем та купівлею цінного активу. Саме тому а, зараз на даному етапі в Україні не врегульовано це на законодавчому рівні, і ми не можемо говорити про те, що ми повинні оподатковувати ці доходи за ставкою вісімнадцять відсотків та півтора від загальної суми продажу. Ми зараз можемо говорити лише про те, що законопроект про оподаткування криптовалюти нарешті буде проголосований та прийнятий, і ми будемо відштовхуватись від того, що буде прописано саме у законі. Наразі у Верховній Раді лише зареєстрований законопроект про оподаткування криптовалюти від сьомого листопада дві тисячі двадцять третього року, але він наразі ще не проголосований. Відповідно, що передбачається цим законопроектом, а саме оподаткування в розмірі вісімнадцять відсотків П Д Ф О, податок на доходи фізичних осіб, та півтора відсотки військовий збір, саме інвестиційний прибуток, тобто різниця між ціною продажу та купівлі цінного активу. Відповідно, якщо у вас буде інвестиційний збиток і ви нічого не заробили на операції, то і оподатковувати нічого не потрібно. А зараз що я можу рекомендувати нашим інвесторам? По-перше, не проводити ці операції через ФОПів на спрощеній системі оподаткування, тому що ФОПи на спрощеній системі оподаткування мають обмеження по видах діяльності і мають перелік видів діяльності, які вони можуть здійснювати.
Тому, якщо вам такий дохід від операції по крипті прийде на ФОПа, вас податкова може запитати, що це за доходи, та зняти взагалі із спрощеної системи оподаткування та перевести на загальну, через те, що ви не дотримувалися умов перебування на спрощеній системі оподаткування та здійснили той вид діяльності, який не передбачений для спрощеної системи оподаткування. Це порушення перебування на спрощеній системі оподаткування. Тому такого, будь ласка, не робіть. Друге, якщо вам блокують картки, рахунки саме вашої фізичної особи, ви можете надавати певні роз'яснення а, саме у а, банк, що ви ці кошти задекларуєте, оскільки декларувати такі доходи потрібно раз на рік до першого травня дві тисячі двадцять четвертого року за минулий рік. Відповідно, якщо у вас були такі операції в дві тисячі двадцять третьому році, то ви повинні задекларувати доходи, отримані від крипти, до першого травня дві тисячі двадцять четвертого року. У вас є час. А третє, куди відобразити, в яку графу декларації про майновий стан та доходи, доходи від операцій по криптовалюті? Я рекомендую відображати такі доходи в рядку десять крапка десять або десять крапка тринадцять, в залежності від того, чи доходи були за меж України від нерезидентів, чи доходи були від українських громадян. Відповідно, пункт десять крапка десять – це доходи від іноземних джерел доходів, а десять крапка тринадцять – доходи від інших видів діяльності, тобто інші е, доходи вашої фізичної особи. І не забувайте такі доходи декларувати. Якщо ви задекларуєте ці доходи, то відповідно ви можете надати цю декларацію як підтвердження, що ви сплатили податки, задекларували ваші зобов'язання та доходи по криптовалюті. І тоді банк мав би розблокувати ваші рахунки, тому що, в принципі, ризиків немає. У нас зараз лише розробляється практика та законодавство стосовно оподаткування доходів криптовалюти, тому якщо у вас залишились запитання або вам потрібна допомога, звертайтесь в компанію «Бухгалтер-консультант», ми обов'язково вам допоможемо. Дякую вам за перегляд цього відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал та побачимося з вами у наступних відео на каналі «Бухгалтер-консультант». Всім па-па!